Буквально за півроку вже виконано певний обсяг ремонтних робіт, і вже на наступний семестр діти зможуть повноцінно відвідувати це укриття, знаходячись в кабінетах, які вже зараз готові для повноцінної організації навчального процесу. Буквально на наступному тижні будуть виконані ще певні частини робіт, але вони є настільки незначними, що ми маємо намір вже на початку січня звертатися до територіального підрозділу Державної служби надзвичайних ситуацій для того, щоб дане приміщення було вже зареєстровано, внесено відповідний перелік захисних споруд Сумської громади.
Площа даного приміщення триста п'ятнадцять метрів квадратних. Роботи виконані, комплекс робіт виконаний, ремонтно-будівельні роботи, опоряджувальні, роботи, пов'язані з електрозабезпеченням, протипожежної безпеки. Вартість ремонтно-будівельних робіт становить дев'ять мільйонів. Це стало можливим завдяки розподілу обов'язків по фінансуванню даного об'єкта Товариством Червоного Хреста і місцевої громади.
Педагогічний колектив, батьківська громадськість, а особливо діти з нетерпінням чекають заселення цього приміщення, тому що освітній процес повинен проходити тут, коли діти повинні ходити в школу. Це дасть можливість організувати освітній процес безперешкодно в очній формі навчання, щоб діти щоденно відвідували заклад, спілкувалися, навчалися і проводили дозвілля всі разом. Тому дуже вдячні Товариству Червоного Хреста, вдячні Сумській міській раді за співфінансування. Ми спільними силами, спільними зусиллями побудували ось таке ошатне, гарне приміщення для навчання наших вихованців.